Вот уже с утра там троих поймали нациков.
Сука, блядь, они везде, конечно, там.
Шлепну, шлепнули их.
В кінотеатрі у місті Toronto зібралося чимало людей, щоб подивитися фільм, який змушує задуматися. Intercepted – це не просто кіно, а подорож у глибини людських переживань.
Я тебе говорю, ну, людей тут убиваем.
Ну, ты уверен, что это люди? Это, это не люди.
Короче, непонятно, что мы там освобождаем. Да?
Короче, да, хуй его знает, ты что. За идею война.
За какую, блядь? За чью
А вот просто вот это.
Ще до початку показу фільму було відчуття особливої атмосфери. Глядачі прийшли з різними очікуваннями, але кожен розумів – цей фільм не залишить байдужим.
Я думаю, що фільм важливий тим, що е, доказати, до якої міри пересічний росіян ненавидить українця. І це боляче слухати, але щоб світ зрозумів це, що це не є один Путін, це є ціла нація, яка ненавидить нас.
Фільм завершився, але в залі ще панує напружена тиша. Глядачі обмірковують побачене, і лише після перших хвилин роздумів починається обговорення.
Wives are usually saying, yeah, I support you, like, you're doing a great job, like, yeah, go ahead, like, you know, go and do what you have to do, be a hero.
One woman said, "This is all bullshit, don't call me again." Why did you decide to include that one sane personality in this movie? Was there a, like a point that was you were trying to make with this?
I listened to thirty-one hours of this audio. It's approximately a thousand of unique conversations. Uh, I was very attentive. I listened to each conversation multiple times. And in this, among this number of people that I've heard, there were only a few uh, who were Critical about the invasion, who were against it, who were not just critical or like ha- had uh, regretted, I don't know, or had some doubts about it, but who also expressed com- compassion towards the Ukrainians. This woman was one of those two or three people that I've heard. I thought that it's super important to include that voice. In fact, it's not only the voice, it's not only what she says, it's also how she says it. She's angry.
Що думають глядачі після перегляду? Ось кілька емоційних відгуків.
Оці якісь таке враження, ніби переносишся туди в ці події і ну, захоплюєшся цією мужністю людей одночасно, і, і цей біль такий безконечний. Ну і, знаєте, вже навіть казати про якусь там ненависть чи просто до цих нелюдів, навіть не знаю вже, які слова до них підбирати, тому що ця жорстокість якась така, ну просто неосяжна. Людський розум не може цю жорстокість осягнути безпричинно.
Я думаю, спочатку, як я почала слухати, мені було дуже цікаво, що всі, всі жінки, з ким вони розмовляли, їм говорили, щоб вони йшли і били, і що, вони, що їм е, говорили про ту всю пропаганду, що вони чули е, в Росії. А ті, що були в Україні, старалися їм сказати, що ні, то не є правда. Вони не хотіли слухати. То мене дуже денервувало.
Having seen this film, I still have no pity for Russians. They clearly state that it was their choice, and it is their choice, even for those people who don't want to be there. It's beautiful, and it's an ugly word, it's a terrible word, but it's beautiful to see them realize that and realize what they're doing and realize that they are the wrong one, the wrong ones. But in, in no ways do they come across as the victims.
Ну, розумієш, цей фільм так працює, що ти йдеш так глибоко кудись в таку людську, як тобі сказати, темряву. Ну, правда, ти кудись туди так занурюєшся, що невозможно, неможливо сказати, що це е, брехня, тому що, ну, якщо це брехня, і якщо це фейк, то що тоді, ну, що тоді правда? Це якби такі модуляції голоса перехвачені, що не можна їх е, підробити. І це модуляції голосу українські, які теж неможливо підробити. Це голоса тих, хто перемагає темряву.
Ой, випиймо, браття, та й будем сміяться, ой, випиймо, господине, нехай журба згине, ой, випиймо, господине, нехай журба згине.